Всім привіт! З вами я, Кіра, і сьогодні ми будемо знімати про цю гру. Як ви знаєте, я знімаю про різні ігри, які є у мене. <clears throat> Як ви знаєте, ми сьогодні будемо грати в ось таку гру. <laughs> Вибачте за голос, я трошки прихворіла. <laughs> Ну, а вже проходить, тому я буду скоро знімати відео ось так. Тому сьогодні я вам покажу топ-3 скіна на бобра. На бобра і на тигра. Заходимо в магазин, як ми бачимо, ось такі скіни у нас є. Ось такий грибочок. Він у нас рідкий, рідкісне у нас цей скін. І оцей Legendary мені подобається. Давайте подивимося, як він вбиває. Не дуже мені не сподобалося. Но я сьогодні ми будемо спілкуватися з людьми, тому давайте. Якщо буде реклама, то нічого страшного. Ой, оця реклама мені дуже подобається. Це гра кальмара. Тобто, ось у нас закінчилася реклама. Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Я вообще не... Зараз ми будемо тікати.
Народ, хто повторить за мною одне слово? Б. Слово.
Не можна. Слово не можна одне. Я тут.
Альфа-кетоловна кислота.
Ні, я не хочу одне ваше слово. Я тут знімаю відеозапись. Тому не можна. Самі знаєте, які люди странні.
Йому.
Так, зараз у нас така от гра. Так, ідемо. Я вже давно не знімала ролики різні на свій канал. Всякі там відео. Коротше, зараз ми підемо дивитися на камери. А, я просто в шоці. Просто в шоці. Це що таке? Ну просто це що таке? Будемо просто стояти собі і нічого не робити. Знаєте, підписники, мені от всі пишуть в коментарях: "А ти знімаєш відео, ми не бачились". Ну, тому добре, я розкрию секрет. Я була на реабілітації з ногою. І мене не було на каналі. Я вже просто забула, що мені треба виставляти оці от відео. Я просто думала, що це не буде якимось страшним. <gasps> Кого вбили? Кого вбили?
Капець, блін.
Кішечка, можна один вопрос?
Це Нікс.
Мені здається, що це Нікс.
Мені так чисто, що це чуття підказує, що це Нікс. Чому Нікс? Не знаю.
Кицька, кицька, можна один вопрос? Ні, ця рожева.
Рожева в мене друга по підозрюванню.
Тому і так от можна грати.
Пацаны, давайте мы будем за друг другом, чтобы следить, чтобы никто никого не убивал.
Зараз ми будемо грати ще в Бравл Stars. У різні ігри, які є. Просто купець буде один.
Коротше. Ось, бачите. Китайський Новий рік. 29-го був. Китайський Новий рік. Ну, може, на китайців. Правда. Може, на китайців, щоб ось так от робити зубі. От, а потім легендарний. Нам всього ж залишилося небагато днів, небагато. Що, бачите, які скіни? Ну, якщо вас нема, то я вам просто показую. Я вам розкрию зараз один секрет. Ладно, добре, у нас вже десь запись 7 хвилин. Тому ми трошки пограємо і будемо прощатися з вами, підписники. А, що туди? Що, бачите? Тут є секретний режим. Тут треба ввести кода. Ура! Все будет укреплено. Зараз.
Що тут є різні квести. Тому давайте грати. У нас же запись, я не знаю, скільки йде, 9 хвилин. Трошки пограємо три катки. І все.
You just wouldn't listen.
Ура, ми виграли! У нас це вийшло дуже багато. Відкриємо стардропи. Так. Ну, якщо я вам розкажу, оця бронзова ліга, яка у мене вже є, я вам хочу сказати, грайте, якщо в ранговий бой, то у вас набирається оці ліги. От оця серебряна, потім золота, голуба, фіолетова, ну, міфічна, легендарна і мастер. Якщо ви ось так от граєте, то дивіться, у нас є тут списочок. Тут ми зараз перевіримо всіх моїх підписників. Так мило це дивиться. Типу, міпл у нього теж є, шет є. Не теж. Тому, якщо ви хочете перевірку, я вас запущу.